Наприкінці лютого є кілька знаменних подій, про які б хотілося розповісти. Деякі з них світового рівню, а деякі стосуються нашого улюбленого міста.
двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року
виповнюється двісті п'ятнадцять років
від дня народження Фредеріка Шопена, видатного польського композитора і піаніста. Фредерік Шопен прожив не надто довге, але дуже яскраве життя. Свідченням цього є ті кілька цікавих фактів, про які ми хочемо розповісти.
Ще будучи дитиною, Фредерік звик грати у темряві. Сідаючи за фортепіано, він неодмінно гасив свічки. Тільки так хлопчик міг налаштуватися на потрібний лад. Цю звичку він проніс через усе життя. Навчаючись грати, майбутній віртуоз дуже полюбив деякі акорди, але його дитячі пальці ще не могли їх брати. Тоді хлопчик вирішив розтягнути свої пальці і навіть вигадав для цього пристосування. Воно завдавало досить сильного болю. Незважаючи на це, юний піаніст носив його постійно, не знімаючи навіть уночі. Одного разу Шопен на запитання, яким словом визначається головний настрій усіх його музичних творів, відповів, що в його рідній мові є таке слово «жаль», і в ньому прихована ціла гама почуттів – від скарги і жалю до ненависті, від скорботи до невблаганної загрози, що накипає в глибині серця. Жаль, шкода забарвлює всі твори композитора. Ну і наостанок про веселе. Відомий усім твір «Собачий вальс» також написав Шопен. У його коханої Жорж Санд був песик, з яким письменниця любила грати. Якось жінка сказала, що якби вміла, то обов'язково придумала б пісню про свого чотирилапого друга. Бажання коханої – закон. Шопен складає чудовий вальс, який друзі та учні прозвали «Вальс маленького песика», опус номер шістдесят чотири. Композитор-романтик Шопен став родоначальником польської музичної класики. Він розкрив багатющі можливості фортепіанної фактури. Його музика відрізняється усепроникаючим мелодизмом, гнучкістю і пластичністю та поетичною одухотворенністю. Підчаруючи музику Шопена, рухаємось в Одеський ботанічний сад.
Йому також двадцять другого лютого виповнюється двісті п'ять років.
Ботанічний сад Одеського національного університету імені Мечнікова є одним із найстаріших паркових комплексів міста та України. Також парк-пам'ятник садово-паркового мистецтва – унікальна історична визначна пам'ятка Одеси.
Щоб із степу створити квітуче місто, тисяча вісімсот двадцятого року при Ланжероні за площею Куликове поле французьким садівником Яковом Десметом був закладений ботанічний сад, який став родоначальником парків степової частини України. Перше дерево тут посадив сам Олександр Ланжерон, а всього через декілька років дерева вже давали пишний затінок.
Сад швидко розвивався і поступово для розведення дерев стало мало місця. Вже за тринадцять років після його відкриття ботанічний сад переводять на Малофонтанські хутори, сучасну адресу Французький бульвар вісімдесят сім. Під час Другої світової війни та окупації міста сад занепав. Більшість його колекції було зруйновано, але тисяча дев'ятсот сорок восьмого року починається нове життя ботанічного саду. Тоді він отримує свою третю адресу – Французький бульвар сорок вісім п'ятдесят. Саме на цій території нині проводять екскурсії всім охочим. Сьогодні, потрапляючи через головну вхідну браму в цю частину парку, ви по центральній алеї неодмінно вийдете до дачі Попудова. Нині будівлю дев'ятнадцятого століття займає адміністрація ботанічного саду. І це не єдиний старовинний маєток на території ботанічного саду. Тут знаходиться не менш славетна дача Радаканакі, сьогодні лабораторія саду, та старовинна оранжерея, яку спроєктував незабутній зодчий Олександр Бернандаці. Через п'ятнадцять років після свого другого народження Одеському ботанічному саду було надано статус пам'ятника садово-паркового мистецтва. Сьогодні на його базі навчаються студенти-біологи не лише Одеси, а й Миколаєва і Херсона. Ботанічний сад відвідує понад десять тисяч туристів щорічно. У дві тисячі двадцять четвертому році під час чергової ракетної атаки російський агресор завдав значної шкоди ботанічному саду. Є багато руйнування, але все це має бути відновлено. Уявіть, скільки вражень можна буде отримати, відвідавши сад навесні, коли все цвіте і пахне, а влітку рослини тішать око яскравими фарбами. І нарешті двадцять сьомого лютого виповнюється сто п'ятдесят років видатному вченому, офтальмологу, хірургу, винахіднику, поету, художнику, мемуаристу, академіку, доктору медицини, професору Володимиру Петровичу Філатову. Життя академіка Філатова – промовистий приклад того, як, не будучи одеситом з народження, можна не лише стати одним із найшанованіших її громадян, але й назавжди увійти в історію міста. Володимир Петрович народився двадцять сьомого лютого тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в селі Михайлівка Протасівської волості Саранського повіту Пензенської губернії. З дитинства майбутній корифей медицини ввібрав гуманістичні традиції земських лікарів. Його батько та дядьки надавали допомогу найбіднішим та найнезахищенішим. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році він вступив до Московського університету, де спеціалізувався в галузі очних хвороб, а з тисяча дев'ятсот третього року і до останніх днів життя його медична та наукова діяльність пов'язана з Одесою. Тут у тисяча дев'ятсот восьмому році він захистив докторську дисертацію, потім став професором, розробив та застосував на практиці унікальну методику пересадки донорської рогівки хворим, які страждають на біль та інші важкі недуги. Він вперше обґрунтував та впровадив застосування біостимуляторів та препаратів у тканинній терапії. У роки Другої світової війни тисячі фронтовиків та мирних громадян були врятовані від сліпоти завдяки філатівцям. З усього світу з'їжджалися до Одеси люди, які пов'язували надію на одужання саме з нашими фахівцями.
Володимир Петрович був не лише видатним ученим та лікарем, а й людиною багатьох обдарувань. З юності він писав вірші, захоплювався живописом. Увінчений науковими та державними нагородами, герой соціалістичної праці, орденоносець, лауреат, Володимир Петрович, будучи директором найбільшого інституту, ніколи не відступав від моральних принципів своєї сім'ї та вчителів. А він і в радянські атеїстичні роки залишався віруючим, передавав церкви на французькому бульварі пожертвування, а був її парафіянином.
Ще в дитинстві, побачивши сліпого, Володя Філатов сказав батькові: «Кожна людина народжена, щоб бачити сонце». Через роки ця фраза стала лейтмотивом усієї його діяльності. Цьому він присвятив своє життя. Своїх пацієнтів після операції він вів на берег моря і лише там знімав бинти з очей. Перше, що бачила зцілена людина – море та сонце.